На третьому енергоблоці Хмельницької атомної електростанції тривають відновлювальні роботи. Об'єкт, законсервований у 1990 році, планують добудувати. У цьому українським атомникам допомагає американська компанія Westinghouse, пояснюють в «Енергоатомі».
Вони роблять так званий gap analysis, тобто то, що потрібно зробити для того, щоб підняти безпеку цього енергоблоку до рівня 3+, до того рівня безпеки, який на енергоблоках проекту AP1000. Тут додаткові системи, і це все аналізується. І також вони аналізують можливість взагалі добудови цього енергоблоку.
Війна позбавила Україну значних енергетичних потужностей, тож атомні станції забезпечуватимуть потреби України у найближчі десятиріччя, кажуть в Асоціації відновлюваної енергетики.
На сьогодні ми розуміємо, що дуже суттєво змінилася енергетична картина в Україні. Це пов'язано із окупацією Запорізької атомної електростанції, із окупації майже одної третини всієї зеленої енергетики, руйнування величезні теплової генерації, і ми не розуміємо, як ворог буде бити далі і яке майбутнє в цьому. Тому <clears throat> тут атомна генерація складає основу енергосистеми. На сьогодні це 68% в енергобалансі.
На Хмельницькій АЕС запевняють, що готові до будівництва першого в Україні енергоблоку за американською технологією.
Наш майданчик Хмельницької АЕС вже готовий до будівництва, тому що значна кількість або основна кількість допоміжних систем, планування території, логістики, ці всі питання вирішені. Тому будівництво енергоблоків може бути набагато швидше. І, звичайно, додати в енергомережу більше ніж 1100 МВт з кожного енергоблоку – це величезний внесок.
Будівельні роботи на третьому та четвертому енергоблоках Хмельницької атомної електростанції розпочнуться лише, якщо Верховна Рада проголосує за відповідний законопроєкт.
Що заважало добудувати ці блоки протягом 30 років, а будівництво саме стільки триває, в мирний час, тобто коли там і були якісь гроші, і нібито була якась стабільність. А зараз, коли є війна, коли дефіцит бюджету, коли енергооб'єкти є мішенями для російських окупантів, то це стає якби такою якоюсь легкою задачею. Тому, як на мене, то це є зараз в умовах війни чимось нереалістичним, тим, що є не на часі.
Компанія Westinghouse в Україні працює з 1992 року. Співпраця американців та «Енергоатома» активізувалася у період Великої російсько-української війни, каже міністр енергетики України.
Ми ж ще до Великої війни диверсифікували постачання палива. Сьогодні ми разом зробили паливо для ВВЕР 440-х реакторів, вбили монополію Росатома в цьому сегменті ринку. Ми маємо величезні плани на майбутнє, спільні плани.
Меморандум про спільне будівництво 9 нових енергоблоків за американською технологією AP1000 у різних місцях України Westinghouse та «Енергоатом» підписали ще у 2021 році.
Найбільш сучасна технологія на сьогодні існуюча і найбільш безпечна технологія, тобто додаткові риси безпеки. Якщо ви хочете відслідковувати навантаження, провали в споживанні електроенергії, також піки споживання електроенергії, тоді вам потрібен саме такий блок, яким є AP1000.
AP1000, на відміну від радянської технології, більш безпечний, маневрений та з кращими експлуатаційними характеристиками, стверджують в уряді України.
В умовах того, що пройшла Україна, ну, жодна країна світу з таким не стикалася. Я вам скажу, чим, наприклад, AP1000 були б супер, скажімо, технології в наших реаліях. На жаль, у нас був блекаут атомних станцій, тотальний в країні. Технологія AP1000, <clears throat> вона дозволяє блоку функціонувати всім системам 72 години без зовнішнього постачання.
Термін будівництва одного енергоблоку орієнтовно 5 років, вартість – 5 мільярдів доларів. В енергетичному кластері Хмельницького закликають розвивати альтернативні джерела енергії, аби вирішити нагальні енергетичні проблеми України.
Атом – це про довготривалий процес, а розподілена генерація, невеличкі об'єми газопоршневих станцій, зелена енергетика, сонячна, вітрова, біоенергетика – це те, що можна втілити там протягом невеличкого часу, і воно вже допоможе нам подолати цей опалювальний сезон. Тому що ми не можемо розраховувати на атомну енергетику в майбутньому, коли у нас є зараз нагальна проблема.
На добудову та нове будівництво реакторів «Енергоатом» планує залучати власні кошти та кредитні. Розраховують повернути запозичені кошти за рахунок продажу електроенергії.
Хмельницька атомна електростанція стане однією із найпотужніших в Європі. Вона буде генерувати величезну кількість електроенергії і зможе забезпечити як саму Україну, і зробить її енергетично незалежною, потужною в плані безпеки, в плані енергетичної спроможності. А крім того, це товар.
Добудова третього та четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції додасть у енергосистему 2 гігавати потужності. Один енергоблок може заживлювати Київ. Реактори AP1000, як запевняють американські розробники, служитимуть щонайменше 60 років. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельниччини.